Книжка про те, як радянська секретна поліція використовувала фейкові новини про українців, щоб зобразити їх нацистами за кордоном. Так описує операцію «Відплата» її автор, професор університету в Торонто та Королівського військового коледжу Канади Любомир Луцюк.
The, the, the K G B disinformation campaign, fake news,
Кампанія з дезінформації К Д Б, фейкові новини беруть коріння в Північній Америці.
took root in North America.
Якщо запитати людей у Канаді чи в США, чи до Америки приїжджали нацисти після Другої світової війни, майже кожен вам відповість так, хоча це неправда.
I think if you ask any of your listeners in Canada or the United States, were there some Nazis who came here after the Second World War and were never captured or brought to justice?
Але ця брехня настільки ефективно і вміло була насаджена, що вона й досі працює.
Almost everyone would say yes, even though that's not true. But so effectively, so capably,
Професор Луцюк говорить, що своєю книгою намагався розвіяти ці стереотипи для аудиторії в Канаді та Сполучених Штатах, а також показати несправедливість, коли нацистських злочинців у цих країнах переслідували, а радянських – ні.
government commissions, O S I in the United States, Deschênes Commission in Canada, being established to hunt for Nazis.
У США і в Канаді були створені урядові комісії, щоб переслідувати нацистів.
But when we said, well, wait, wait, wait.
Якщо у США виявляли причетних до нацистських злочинів, їх карали.
Yes, if there are Nazi war criminals in Canada or the United States, bring them to justice.
А як щодо радянських військових злочинців, які, можливо, тут переховуються?
But what about the Soviet war criminals who might be hiding here as well?
Вони цього не роблять. Ця книжка викриває цю несправедливість.
Oh, no, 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 we don't want to talk about that. Why? So this book exposes that hypocrisy.
Автор звертає увагу, що в американській та канадській пресі і зараз можна зустріти статті, де меморіалу Шухевичу чи дивізії Галичина досі називають нацистськими.
You know, in Canada, in and recently, within the last several weeks, two thousand twenty-two, there are still newspaper articles being written about how Nazis came to Canada and got away with it.
У Канаді кілька тижнів тому я читав у свіжій газеті, як нацисти прибули в Канаду і уникнули переслідування. Люди відмовляються прийняти той факт, що це був план К Д Б – замовляти ці статті, публікувати фейкові новини, щоб посилити напругу між громадами євреїв та українців.
People refuse to accept the fact that the K G B had this plan, plant stories, to have fake news, to stir up tensions between Jews and Ukrainians.
Професор Луцюк вважає, що наслідків дезінформації, якою росіяни десятки років годували американську аудиторію, дуже важко позбутися.
Even though the world now supports basically
Хоча світ підтримує Україну, зараз відбувається свого роду похмілля від отруєння дезінформацією. І воно не зникне аж допоки не відійде це покоління, яке просочене повністю цією брехнею.
that generation that was saturated with this dies.
Щоб протистояти цьому російському впливу, Любомир Луцюк рекомендує активно працювати з міжнародними ЗМІ, як українцям з діаспори, так і українській дипломатії.
We don't want to talk about that because there's a war on in Ukraine.
Мас-медіа мають таку позицію.
This disinformation campaign is part of that war.
Ми не хочемо про це говорити, тому що в Україні війна. Але насправді кампанія з дезінформації є частиною цієї війни.
Um, we in the diaspora cannot put on uniforms and take guns and go fight. I'm, I'm far too old for that.
Ми в діаспорі не можемо взяти зброю і воювати, але що ми можемо зробити, це протидіяти фейковим новинам, які К Д Б, а зараз Еф Ес Бе, продовжують вживати.
The F S B have continued. We have to get beyond Bandera, okay?
It, it's
Ми і діаспора повинні вийти за межі Бандери, за межі Другої світової війни. Це вже позаду. Ми маємо рухатися вперед. Україна – це не те, у що вірили мої батьки, у що я вірив, коли виростав тут у Канаді. Це абсолютно інша гарна країна, яка відновлює своє місце в Європі. Це ліберальна демократія, частина вільного світу.
Професор Луцюк звертає увагу, що в Україні інколи некоректно порівнюють Путіна із Гітлером.
I, I don't think that uh, Vladimir Putin is the equivalent of an Adolf Hitler or of a Joseph Stalin.
Я гадаю, Володимир Путін не є еквівалентом Адольфа Гітлера чи Йосипа Сталіна.
I think he's
Так, він уособлює зло, так, він вбивця. Як казав президент Байден, він військовий злочинець. Є багато цьому доказів, він має понести відповідальність і бути справедливо покараний. Але називати його Гітлером – це потурати емоційній риториці. Коли Путін називає українців нацистами, в кінці кінців він виставляє себе дурним. Бо Зеленський та міністр оборони України – люди єврейського походження. Тож у світі сміються з цього. Він, президент Росії, виглядає відірваним від реальності.
Like, how can you call that? So people laugh at that now. So it's it's losing its currency.
Також він говорить, що до початку масштабного вторгнення Путін перебував у виграшній позиції, але розпочавши цей наступ, негайно програв.
Just before the invasion began on the twenty-fourth of February, I wrote an
Перед вторгненням у лютому я написав статтю для канадської газети, де сказав, якщо Путін зупиниться зараз, якщо тиснутиме на Україну, на Європу, він переможе. Але як тільки він відправив свої війська на територію всієї України, він програв. Він назавжди відокремив українців від росіян.
He has already forever separated Ukrainians from Russians.
Російська війна в Україні, вважає Любомир Луцюк, у майбутньому має всі причини, щоб кваліфікуватись як геноцид. І саме так про неї, ймовірно, писатимуть у підручниках.
I very much dislike it when I hear people saying the Russo-Ukrainian war or the Ukraine war.
Мені дуже не подобається, що дехто досі називає цю війну «війна в Україні».
They still say this in the all the time, the Ukraine.
Це неправда. Це російська війна проти України та українського народу.
This is not, this is the Russian war against Ukraine and Ukrainians.
Це кампанія з геноциду. Вона має на меті знищити з європейської мапи країну, що має назву Україна, і знищити український народ як націю.
This is a genocidal campaign. It's intended to erase the state called Ukraine from the maps of Europe, and it's intended to erase the Ukrainians as a nation.
Я помітив, що в останні кілька місяців деякі дуже серйозні дослідники навколо світу почали використовувати слово «геноцид».
I think we'll see history books being written to reflect the notion that this was a genocidal campaign directed against the Ukrainian state and the Ukrainian nation.
Це злочин проти людяності і може бути абсолютно визнаний як геноцидна кампанія.
Історик Любомир Луцюк досліджує геополітику, світову географію, історію українських іммігрантів в Північній Америці та, серед іншого, українське питання в зовнішній політиці. Він є автором понад тридцяти публікацій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав нагороду від України «Хрест Івана Мазепи» за його вклад у зміцнення авторитету України за кордоном. Ярина Матвійчук, Павло Терехов, Голос Америки.